Склалося. Тоді у мене буде ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, ви мені покажете свої документи правоустановчі? Чи мені давати вам офіційний запит? Про те, що ви є українське е, Укрпошта.
До начальника документи. Документи в тому залі.
Ну, я не спро...
Ідіть до начальника, центральний зал, дев'яте віконечко.
І... Дев'яте віконечко там.
Так.
А от тільки що там начальничка була, чого ви її не викликали?
Вона там була. Я піду туди, ну я піду зараз туди. Ну є.
Тут оператори, ми працюємо.
Ні, ви знаєте, я до вас нічого не маю. Справа в тому, що я витягнула ре- з реєстр, я сьогодні відправила документи, запит уже в центральне міністерство ваше. Виявляється, що Укрпошта вже не являється державним підприємством, що вона ще рік тому ліквідована і припинена її діяльність. А хто підписує документи, як зарплату хто отримує, і якщо ця інфраструктура дійсно підтвердиться, що вона знаходиться за кордоном як приватне підприємство, то я тоді, я здала сьогодні запит про це, просто мене цікавить. Тому я побачила перший раз, як у нас, як сьогодні та особа, яка є власником Укрпошти, що вона ні за що не відповідає. Тобто мені цікаво, як закордонні власники сьогодні, чи це наші міністри сьогодні власники з Порошенком на чолі, і як вони сьогодні обслуговують це підприємство.
Не знаю, пані, що від нас
Тому я від вас нічого, я просто, ви мені сказали, що ви ні на начальника, я зараз запитаю начальника, а потім я буду вирішувати питання у законному порядку.
від вас.